Це підвал одного з будинків, що на вулиці Проскурівського підпілля, уже 10 років тут постійно прориває каналізація та течуть труби. Комунальники проблеми не помічають. Мешканці будинку звернулися до народного контролю. Внизу там грибок з підвала йде. Вон там сліва. І воно все то сирість, от і запах якийсь такий не неприятний. Так ми до того можемо дожитися, що цей дом сяде, впаде і на тому конець. Це більше десяти років, це вже е, длиться і ніхто не може нам допомогти. По чуть-чуть воно нічого не буде, його треба щось кардинально змінювати. Жити в такому будинку не лише некомфортно, комфортно, а й небезпечно. Люди хвилюються за здоров'я дітей. Торік ціле літо і до морозів в другому під'їзді я живу були на стінах мухи. Був під'їзд обліплений десь до другого, до другого точного поверху, а може й вище. Такими дрібними чорними мушками. Ми зверталися і в ЖЕК, і в санстанцію, і кругом. Ті мухи ж залітають в квартири кругом. Діти маленькі ходять. Ніхто нічого не вживав. Журналісти народного контролю йдуть до місцевого ЖЕКу, аби з'ясувати, коли у підвалі цього будинку наведуть лад. Комунальники обіцяють труби залатати. А підвал прибрати. Там зараз є сварщик і там в трьох місцях потекав. Зараз заваримо і це, ми слідкуємо, зараз за тим підвалом займаємося. Почекаємо, поки вона підсохне, тоді це все вичі. Доки у Жеку лататимуть старі труби, у мерії нашим журналістам обіцяють замінити у підвалі каналізаційні мережі. Уже скерували до будинку спеціальну комісію. На наступній неділі обстежить даний житловий будинок і буде прийнято рішення, чи потребується там проведення капітального ремонту, чи достатньо буде поточно. У 2015 році постараємося зробити. Крім того, мною дано доручення водоканалу раз в місяць проводити позапланову очистку зовнішніх канаційних мереж. Ми перевіримо, чи приберуть у підвалі цього будинку та полагодять усі труби. Неля Шпулак, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ контролює етжемейл.ком